Ти ж обіцяла, що приїдеш найближчим часом, мамо, ми тебе чекаємо, каже мені моя донька Ліза. Доню, ну не вийшло в мене відпустку взяти. Альберто попросив мене ще залишитися, бо сеньорі зараз погано, і я не могла йому відмовити. Розповідаю, ніби виправдовуючись. Це несерйозно, ми з Максимом тебе чекаємо. Зрештою, у тебе ж є і своє особисте життя, ти ж там не наймичка, обурюється Ліза. Я її розумію, вона заміж виходить, хоче познайомити мене з нареченим і його батьками, та й весілля вже пора планувати. Я обіцяла, що у вересні приїду, але хто знав, що сеньорі Анні, у якої я працюю, стане зле. І її син Альберто попросив мене ще залишитися, а донька вимагає, щоб я додому їхала. Робота в мене хороша, і Анна, і Альберто дуже добре до мене ставляться, ще й платять аж тисячу двісті євро в місяць. Це при тому, що зараз в Римі таких зарплат вже майже нема, максимум заробітчанки тисячу отримають, і то не завжди. Тому кидати таку добру роботу я не хотіла, але й перед донькою незручно, тому я думала, як вийти з цієї ситуації. А тут в неділю в парку я одну знайому зустріла. Вона стала бідкатися, що без роботи залишилася. От я їй і запропонувала піти на заміну на місяць, поки я додому у відпустку приїду. Тамара погодилась, я все узгодила з Альберто і поїхала додому. Мене вдома не було майже чотири роки, я заробляла гроші на квартиру. А тут донька якраз надумала заміж виходити. Гроші на квартиру у мене були, тож я планувала купити двокімнатне помешкання, записати його на себе, але впустити туди молодят. Та вдома на мене чекав справжній сюрприз. І моя донька, і майбутні свати напосіли на мене, що квартиру треба зразу на дітей переписувати, адже так вони почуватимуться справжніми господарями, а не квартирантами якимись. Свахо, у вас одна донька? Не розумію, про що тут думати, картала мене моя мама мого зятя. Тобі що, для мене з цієї нещасної квартири шкода, плакала донька. Що ти за мама така? Ми так на тебе чекали, а ти тут таке нам влаштувала, плакала вона. Зрештою, я здалася, бо у мене було не так багато часу. Придбала я двокімнатну квартиру, оформила її на доньку, а сама знову повернулася в Італію. Але і там на мене чекав неприємний сюрприз. Тамара, яку я попросила підмінити мене, забрала у мене цю роботу. Не знаю, що вона там наговорила Анні і Альберто, але коли я приїхала, вони розрахувалися зі мною і сказали, що Тамара їм більше підходить. От роби і людям після цього добро. Сказати, що я неприємно вражена, це нічого не сказати. Але я розумію, що люди є різні і, напевно, не варто сподіватися на те, що всі порядні і чинять по совісті. Ще місяць я шукала роботу, нічого не могла знайти, витратила всі гроші, які мала на оренду квартири. І тут вже підходить дончине весілля. Я зичу однієї заробітчанки тисячу євро, бо ж не поїду я з пустими руками, а своїх грошей у мене не було від слова зовсім, адже все, що я мала, на квартиру витратила. Приїжджаю я додому, а донька мені каже, щоб я в село їхала, в нашу стару хату без ремонту, бо в новій квартирі нам всім буде затісно.
Я так розплакалася, вперше в житті себе так розжаліла. Я ж останні кілька років важко працювала, а тепер мені нема куди подітися, ще й з роботою така халепа трапилась. Відбула я то весілля, нічого мене не тішило. Донька поводила себе так, наче я їй не рідна. Тепер у неї нові авторитети, чоловік і його сім'я. А мами вже не треба. У мене опустилися руки, я просто не знала, що мені робити. Але раптом мені подзвонив телефон, це був Альберто. Він попросив вибачення, сказав, що помилився, Тамара не та, за кого себе видає, і він дуже просить мене повернутися до них, якщо я ще не знайшла нічого іншого. Я погодилася, бо розуміла, що мені ця, зараз ця робота потрібна як ніколи. А як зраділа моя донька, стала відразу мріяти, що тепер я висилатиму їм по тисячу євро в місяць, і вони собі заживуть в новій квартирі і при грошах. Та життя мене вже навчило. Я нарешті зрозуміла, що треба дбати спочатку про себе, тому тепер гроші я буду складати собі. Донька мене не зрозуміла і образилась. Це її справа. Тепер у неї є чоловік. Нехай він її забезпечує. Ну хіба не так?